Всім доброго дня. Мене звати Богдан Бабенко, я, як вже Микола казав, докторант Ягеллонського університету, і я займаюся, між іншим, рукописами з етики, які походять з Києво-Могилянської академії. Взагалі, хотів би подякувати за нагоду виступити. І сьогодні я хотів би зупинитися на декількох курсах, які я досліджую. Це передусім курси Теофана Прокоповича, Сильвестра Кулябки і е, перший та третій курс е, Михайла Козатричинського. Е, треба одразу зазначити, що всі ці е, курси з етики походять з першої половини вісімнадцятого століття, і е, випадки викладання етики раніше е, в Могилянській академії не зафіксовані. В будь-якому разі ми не маємо е, жодних писемних підтверджень цього. Е, Коли я займався, коли я досліджував рукописи, я помітив пряму залежність між ними і паризькими схоластичними підручниками сімнадцятого століття. Якщо, що це, що таке взагалі схоластичний підручник сімнадцятого століття? Всі вони загалом мають подібну структуру. Я зараз буду говорити про етику, але мені здається, що можна це віднести і до інших е, підручників сімнадцятого століття. Отже, всі вони мають подібну структуру і, так би мовити, відносяться до ранньої, ранньомодерної моделі викладання схоластичної аристотелевої філософії. Однією з головних цілей, як зазначає дослідник Роджер Арієв, цих підручників, було упорядкування і узгодження матеріалу, які ми можемо знайти в творах Арістотеля. І головною ціллю цього упорядкування і узгодження була пропедевтична ціль, а саме надати студентові зрозумілий, ясний і читабельний текст, за допомогою якого він зміг би дізнатися, що таке філософія. А вже в сімнадцятому столітті мова йшла про філософію Арістотеля і, і в схоластичному трактуванні цієї філософії.
І загалом практика була така, що ці підручники широко використовувалися далі для створення курсів з філософії в, в численних університетах і колегіях по всій Європі. А це, крім відповідностей в курсах, які можна знайти в інших підручниках, вибачте, які можна відповідності між курсами і, і іншими підручниками, і курсами з інших університетів. Крім цього, свідчить про те, що ці підручники були популярним джерелом для створення курсів, свідчить те, що вони багато разів перевидавалися в різних містах Європи. Якщо говорити про саме могилянські курси з етики, то зараз я не маю відповіді на питання, чому саме французька школа, чому саме Сорбона, різні паризькі колегії Сорбони були тим авторитетом, який спонукав могилянських викладачів вибирати саме паризьких професорів. Але я виявив, досліджуючи три курси, точніше трьох авторів і чотири курси з етики, які походять з Могилянки, я виявив, що вони спираються на випадку з Теофаном Прокоповичем, він спирає, він, він, цей його курс в значній мірі спирається на курс Евстахія від Святого Павла і на його підручник. У випадку з Сильвестром Кулябкою ми маємо справу з підручником Шарля Франсуа Дабра де Раконі, а в випадку з Михайлом Козачинським ми маємо поєднання трьох підручників. Ем, зокрема, підручника Франсуа Ларе, П'єра Барбе і Лорента Дюана. Е, варто зазначити, що е, кожен з авторів підходить до свого викладацького завдання трохи в інший спосіб. Наприклад, Кулябка просто бере матеріал з одного підручника, з підручника Дабра де Раконі, і вирізає те, що йому не пасує, і склеює свій курс з фрагментів цього підручника. Навіть не з цілого, цілого підручника, а з окремої частини цього підручника.
Михайло Козачинський поєднує три підручники між собою. А Теофан Прокопович, хоча у нього і видно вплив підручника Евстахія від Святого Павла, його текст, можна сказати, загалом є оригінальним, якщо ми можемо говорити взагалі про оригінальність у цій сфері, сфері викладання етики в вісімнадцятому столітті в Києво-Могилянській академії. Відтак я хочу звернути увагу на кожен з тих випадків, трохи про нього сказати. В випадку з Кулябкою я не буду довго на цьому зупинятися, тому що зараз хочу скоріше представити загальну картину і загальні тенденції. Я хочу тільки зазначити те, що він просто імплементує частину розділів з підручника Універса Філософія Компендіум і майже не змінює його. Причому, напевно, цьому сприяє і сам оригінал, тому що цей Універса Філософії Компендіум, як можна побачити з назви, не є підручником з якоїсь окремої галузі філософії, а є таким загальним вступом до всієї філософії. Тому, коли Кулябка працює з цим текстом, йому не потрібно вибирати забагато матеріалу. А, тому що головна мета цього виду підручнику, короткого підручнику, просто ознайомити читача з проблематикою, головними ідеями всієї філософії, зокрема етики. І ціль цього підручника не є надати уявлення щодо різних поглядів і контроверсій, що пов'язані з окремими питаннями. У випадку з, з курсом з етики Михайла Козачинського маємо справу з поєднанням, як я говорив вже, з декількох підручників. А з однієї з перших деталей, яку варто, мені здається, зауважити, що всі ці підручники, вони мають різний розмір, і вони відрізняються щодо стилю і цілей, для яких вони були написані. Про що йде мова? У випадку з підручником Франсуа Ларе, це є третя частина чотирьохтомового розлеглого курсу з філософії. Сам том, присвячений філософії моральної Ларе, містить п'ятсот сторінок. Через це у нього в цьому томі у Ларе представлений детальний розгляд кожної проблеми із аргументами і контраргументами. В порівнянні до підручника Ларе, підручник Барбе, П'єра Барбе, є загальним вступом до філософії, як можна побачити з самої назви цього підручника. Відтак, у ньому відсутні е, якісь посилання на авторитети, дуже, матеріал викладений дуже стисло, е, немає урахування за і проти, яке було стандартом для більш глибокої наукової дискусії тогочасної. Е, Взагалі, частина, яка, якою користується Козачинський для створення свого курсу з етики, вона займає тільки двадцять дві сторінки. Але, це, але ці двадцять дві сторінки він використовує повністю, що, що є важливим у своєму курсі Козачинський. Е, подібним підручником до підручника Барбе є підручник Дюа. Е, і він є так само загальним підручником всієї філософії, але на відміну від е, підручника Барбе, він містить е, аргументацію. Як можна побачити з самої назви, аргументацію на дві сторони. Е, це створює певного роду дуже полемічний твір. Взагалі, у випадку з підручником Дюана, ми маємо певн, певний, певний перехід від попередньої традиції схоластичного підручника, який мав дуже жорстку структуру, подібну до якої ми можемо побачити у курсі Козачинського, в сторону розгляду кожного блоку питань, присвяченого кожній філософії, в вигляді окремих квестіонес.
Тому його більш вільна форма, вона теж дуже відрізняється по стилістиці як від Барбе, так і від Ларе. Е, така різниця в першопочаткових текстах призводить до того, що сам текст Козачинського є нерівномірним з точки зору заглиблення до тієї чи іншої проблематики. Ще вдається в знаки звичка Козачинського поєднувати між собою шматки різної складності тексту, і це часами насправді створює проблеми для розуміння і усуває легкість, яку можна відчути, коли читаєш якийсь послідовно написаний текст. Якщо говорити про сам метод роботи з тими текстами Козачинського, то я схиляюся до думки, що його можна охарактеризувати так, що він майже нічого не додає від себе. Е, крім випадок, який е, навів Микола, де він додає географічний контекст, важливий для тогочасної України, і розширює, розширює приклади е, демократичного устрою, аристократичного, монархічного, є скоріше дуже рідким винятком. А його текст, головним чином, його зміни в тексті стосуються е, заміною окремих слів для поєднання різних частин підручників. Тому що в нього є, у Козачинського є ще така тенденція, що він час, е, часами просто ріже речення і поєднує між собою речення з різних підручників. Наприклад, коли Козачинський е, говорить е, про, е, про те, що є, що таке є етика, то за допомогою того, що він замінює дисципліна практика, яка є в тексті Барбе, на прудентія, яка далі є в тексті Дюа, йому вдається поєднати насправді не дуже поєднувані частини. Тому так само він часто а, змінює місцями параграфи, ем, чи м, слово мораліс на, на слово етика. І все це інколи призводить до плутанини, тому що є приклади, коли я, читаючи рукопис, зауважив, що Козачинський не до кінця сам розуміє текст, який, про який говорить.
Я знайшов декілька таких випадків. Ем, крім того, е, інколи, якщо говорити про самостійний якийсь вклад Козарчинського до змісту, а не тільки до філологічних змін у тексті, то це передусім його, він інколи додає цитати зі Святого Письма, яких немає в підручниках, чи, наприклад, оминає католицьких авторів, зокрема, Тому Аквінського. Хоча і в цьому він не є послідовним, тому що часами він е, оминає тому цитат, цитату з Томи Аквінського, яка є в тексті, який він використовує, а часами він її залишає. Тому говорити про якусь сталу тенденцію, мені теж, здається, не можна. Тому загалом мені здається, що Козарчинський bardzo мало перероблює текст оригіналу і за винятком декількох випадків не змінює їх зміст. А вже ж є, а вже ж є винятки. А, інний підхід можна знайти у Теофана Прокоповича, як він працює з текстом. Е, підручник, з якого він користувався, це підручник Евстахіус а Санкто Павло, вважався найбільш авторитетним в сімнадцятому столітті, найбільш авторитетним підручником схоластичної філософії. Це був в певному сенсі навіть стандартний підручник. Я коли, якщо б пошукати якусь інформацію о Евстахії від Святого Павла, то можна знайти посилання на лист Декарта, де він говорить, що хоче скористатися з підручника Евстахія для того, щоб зайнятися ґрунтовною критикою схоластичної філософії. Цікаво, що у випадку з Прокоповичем і його використанням з першого джерела, він бере головним чином тільки схему підручника Евстахія. І її залишає майже без, без змін, але змінює її наповнення досить часто. Тому я можна говорити, мені здається, про певну інтелектуальну взаємодію Теофана Прокоповича з цим підручником.
Залежність підручника у Євстахія мені вдалося якраз з'ясувати, перш за все, на підставі дуже подібних чи навіть таких самих назв розділів, такому самому набору і порядку викладу проблем. Хоча залежність не Прокоповича не обмежується тільки зовнішньою схемою. Ем, хоча перша книга, курс Прокоповича складається з двох книг, перша книга є менш залежною від Євстахія е, з точки зору використання тексту. Е, мова йде про безпосереднє цитування, без вказання першого джерела, вже ж, як і у всіх інших, інших, як і у всіх інших викладовців. А друга книжка є більш залежною, друга книга є більш залежною. І хоча перша книга є менш залежною, Прокопович вже виказує своє перше джерело на самому початку вступу, в другому розділі, коли, коли він доводить, що етика є наукою. Тут, тут, тут є якраз цитата, яка є дослівно взята з Евстахія. І хоча, але найбільша кількість безпосередніх взятих частин з, з тексту Евстахія знаходиться головним чином в другій книзі. Це передусім розділи, присвячені окремим афектам і чеснотам, які, які часто просто скомпіловані на підставі відповідних розділів Евстахія. Наприклад, як у випадку з чеснотою мужності, чи чеснотою, чи чеснотою справедливості, чи, наприклад, афектом страху, чи афектом ненависті.
Тільки, Богдане, про час нагадую.
Так, так. Я ще п'ять хвилин, я думаю, десь так.
Десь як у мене тоді буде.
Добре, дякую. Ем, е, але загалом е, підхід Прокоповича до першоджерела можна характеризувати як пробу полемічного мислення і висловлювання власного розуміння досліджуваного предмету на підставі підручника, тобто можна говорити про певну інтелектуальну взаємодію. Ем, В більшості випадків Прокопович спрощує сухі схоластичні тексти Євстахія, скорочує багаторівневі схоластичні поділи кожної проблеми і загалом а, зменшує матеріал, який представлений близько на двохсот сторінках, присвячених моральній філософії у першоджерелі. Наприклад, замість того, щоб розглядати різні погляди, що є об'єктивне і формальне щастя, чим воно є, і це, що є загальним місцем для всіх тогочасних підручників, Прокопович тільки вказує на такий поділ, а замість цього одразу переходить до розгляду різних опіній античних філософів і, і поетів щодо щастя. При цьому він використовує твір Діогена Лаертського. Загалом увага до античної літератури є притаманною Прокоповичу. Про це написано в його, його біографії, те, що він дуже любив е, і був начитаний в, старо, е, в античній літературі. І можна, і він часто збагачує свій розділи цитатами та прикладами з класичної давньогрецької та римської філософії літератури. Наприклад, він підкріплює свою думку, що сенситивне прагнення може бути сильнішим за волю, цитатою з Овідія. Чи критикує думку, критикуючи думку стоїків щодо самогубства, що воно є проявом мужності, він посилається на цитату Сенеки. Іншим цікавим прикладом такої інтелектуальної взаємодії Прокоповича з текстом Євстахія є наведення влучних прикладів з повсякденного життя, що теж я не зустрічав у самих схоластичних підручниках. І цей підхід Прокоповича, мені здається, давав змогу краще пояснити складний матеріал студентам. Наприклад, як що етика, пояснюючи, чим є етика і як вона пов'язана з розсудливістю, він говорить, що вона є ніби донькою своєї етика, є донькою своєї освіченої матері. Чи коли говорить про зв'язок між розумом і волею, він порівнює рух, як вид руху, за допомогою якої розум рухає волю, до того, як нянька тягне дитину, показуючи їй горіхи.
Крім того, Прокопович, порівняно до Козачинського, завжди оминає католицьких авторитетів, передусім мова йде про Фому Аквінського. І, і скоріше прагне до того, щоб текст зробити простим і усунути розгалуджені розумування схоластичних авторів щодо кожного предмету. І вдається до, до тільки не, не так часто вдається Прокопович до таких розгалуджених розумувань, які, наприклад, Козачинський залишає без жодних змін. Якщо говорити про якесь загальне порівняння всіх трьох курсів, то враховуючи, що кожен з професорів використовує різні методи роботи з першоджерелами, і результат є різним. Наприклад, текст Козачинського, мені здається, насправді, якщо його сприймати як курс, якого студент мусив зрозуміти, чим є етика, він є досить складним. Порівняння до курсу Прокоповича, який приємно читати, який, в якому латина є досить урівноваженою, і сам текст по собі є урівноваженим, що, а вже ж говорить на користь педагогічних талантів Прокоповича.